Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Овен на розклад Таро. Бачите, що вам випадає. Перемога на місяць листопад. Питання розглядаємо такі, як зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо відповідь на ваші запитання стосовно місяця листопад. Своє окреме важливе для вас запитання. Сьогодні нам допомагають колода Мадам Ленорман. Ось така колода наша улюблена помічниця. Також візьмемо по одній карті, щоб розклад був більш змістовний. По одній карті на всі наші важливі запитання. А також, друзі, сьогодні візьмемо пораду янголів. Для кожного знака також одна карта. Розпочинаємо. Загальний фон місяця листопад для знаку Овен. Двоєчка пентаклів та карта Серп. Двоєчка пентаклів показує стабільність, яка для вас є в роботі, в здоров'ї, а також загальна, тому що це загальний фон місяця, стабільність. Гроші помірні будуть надходити, здоров'я буде в нормальному стані, без усіляких незвичних моментів. Ще десяточка, ось ця десята карта Мадам Ленорман, карта Серп, вона показує результати. Можливо, до вас будуть надходити, наприклад, виплати грошей за вами зроблену роботу. Іноді так буває, що ви спочатку маєте здати роботу, а потім вам будуть нараховувати гроші. Намагайтеся не сваритися, якщо вам щось не сподобається, наприклад, не така сума або щось таке. Тому що ось цей збір урожаю, він зазвичай Може показувати невеличкі якісь, не те, що ви очікували. Тобто ця болезнена карта серп. Уникайте якихось скандалів або якихось з'ясування стосунків. Загалом позитивний досить таки місяць. Робота. Король жезлів та дитина. Цілком реально, що король жезлів – це людина вашого знаку вогнянова, тобто овен, стрілець або лев. Або він вам буде допомагати, або він вам запропонує новий проєкт, тому що дитина – це новий проєкт по роботі, стосовно роботи. Фінанси. Десяточка жезлів та карта дому. Ці карти показують: десятка жезлів – це завершення труднощів, тобто ви зробили роботу і нарешті вам потихеньку будуть виплачувати гроші. Чомусь так. Десятка сама по собі карта труднощів, але вона показує, що ці труднощі завершуються або завершаться. Карта дому для грошей показує, що, можливо, якісь ви будете робити роботи вдома, які вам можуть принести фінанси. Іноді це репетиторство, наприклад, для вчителів, або для рукодільниць якийсь хендмейд, в'язання або щось таке. Будь-яка робота, котра може вам принести дохід. Іноді навіть прибратися, якісь старенькі сусідки, це вже будуть гроші додаткові. Особисті питання. Король Пентаклів, а також карта Вершник. Для дівчат це показує, що людина, котра має стабільність та статки, король Пентаклів, може вам надіслати якусь звістку. Іноді це може бути в особистих питаннях коханий чоловік, а іноді це, наприклад, якийсь родич, або батько, або свекор. Для чоловіків це означає, що в особистих питаннях у вас може бути більш така позиція сильна, ніж у жінок, тому що король – це карта майже туз, досить таки сильна та потужна. Якась звістка може бути для вас важливою. Для когось вагітність, для когось, наприклад, приїде з командировки чоловік і привезе гроші. Ну, у кожного своє.
Застереження. Листопад, Овен. Застереження: нічого не зруйнуйте, старший аркан башта, за якихось злих дій хитрої підступної людини. Тобто, коли вас хтось буде розпалювати, розказувати вам якісь недобрі новини або щось, не реагуйте. Дайте собі охолонути і холодним розумом приймайте рішення, чого б це не стосувалося. Тому що це карта застереження. І старший аркан. Порада. Дев'яточка мечів, а також карта гроб. Порада полягає в тому, що не бійтесь нічого завершувати. Ось ця дев'ятка мечів – це карта страхів, це карта жаху. Іноді дії, котрі ми ніколи не робили, можуть нас, наприклад, вибити із колії. І, наприклад, якщо вам щось треба завершити, і ви будете дуже хвилюватися за результат або за щось таке, порада полягає в тому, що не бійтеся, у вас все вийде. Можливо, наприклад, не так грандіозно, як ви запланували, але ось ця двієчка пентаклів, вона показує стабільність. І ще карти на те запитання, котре ви собі на початку місяця, на початку розкладу загадали на місяць листопад. Старший аркан — карта смерть, а також карта планета місяць. Карта смерть сама по собі, вона показує зміни, кардинальні зміни. Або, як так би мовити, з голови на ноги. Щось стане на місце, щось, якась ситуація завершиться. Сподобається вам або ні, але ця ситуація вже завершиться і до неї не можна буде повертатися. А планета місяць, вона може показувати, що залишаться якісь таємниці, котрі хороші або не дуже, але ця якась ситуація залишиться в таємниці. Можу сказати, друзі, що відповідь ні, тому що карта смерті, вона все ж таки негативна. Але якась ситуація, те, що ви загадали, вона дуже потужна, і як ми тут бачимо, вона завершується. І ще у нас з вами залишається одна карта на Пораду янголів. Дивимося, друзі, що саме вона означає. Романтика розквітне, і ви закохаєтесь. Вас чекають подарунки, квіти, письма від коханих, а також вірші, котрі читають вслух. Цілком можливо, пропозиція весілля, і це може бути також хтось із минулого вашого життя, того, кого ви вже давно знаєте. Це як варіант, але не обов'язково. В вашому житті може з'явитися новий чоловік, також нова людина, романтична, мрійлива та дуже емоційна. Ця людина може бути творчої професії. Ось так, друзі. Ось такий сьогодні для вас вийшов потужний розклад. Я бажаю вам гарного листопада. Дивіться мої ще розклади для всіх знаків зодіаку. Зовсім скоро вже будуть новорічні розклади на новий рік. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.